Свідоцтво про народження. Ви получаєте паспорт громадянина України, а документи на хату повинні бути, документи на земельну ділянку повинні бути, все повинно внесено в реєстр, повинно внесено бути в реєстр і все.
Вова, ну, ну як ти...
Скільки двадцять років ви не користуєтесь і не робите документи.
Та ви ж
Ну.
Вова, я тобі ще раз поясняю, он сидить,
сказали, що...
Так.
сидить Луценко
Ви ж сказали, що
Я вас не
Ольга
нельзя.
хочу слухати.
Та що там не хочу слухати?
Вікторовна, сидить на давай я її приглашу.
Ви ж сказали, ви ж буквально прошлого позапрошлого, двадцять другому году я приходив приватизувати, ви сказали, що нельзя, війна, да?
Правильно.
Мораторій. А Голіковим, блядь, не мораторій, ні. А?
Воєнний стан, кстати, вони забрали в мене землю.
Бо то сусіди, чи куми, чи хто вони тобі?
Подождіть.
Як?
Я вам кажу, для, для особисто селянського господарства дійсно зараз, зараз мораторій.
Ну як?
А коли вияснили, що це частина паю, частина паю
Ні, так, Вова. А як так? А як так?
Якого паю?
згідно, згідно з...
Значить, для кого воєнний стан, а для а хто воєнний стан забирає?
Куди ви всунули таке рішення? Яка частина паю?
Як так? Ну, воєнний стан, чого він забрав у мене?
Я вам писав, вона писала е, запит на це по цій темі. Ви що сказали? Ви відповіли, та ні, ви розпорядник інформації, а її требуєте, щоб вона надала документи, які у вас лежать у столі.
Ви, ви можете помовчати, я робити? Правильно.
Ви що улибаєтесь?
Вийдіть, будь ласка, я розмовляю.
Та не треба виходити, не треба безпреділом займатися. Я здав Голікову ті документи, а вони у вас у столі.
Я хочу, щоб мені віддали мою землю.
Чого?
Вова, я не зупинюсь.
Не знаю, чому ви це мене.
Не знаєте, тому що корупцією займаєтесь, херньою.